Я вважаю, чесно, що призначення олігархів у владу – це була помилка Турчинова з самого початку. Це призначення, яке відбулося на початку березня минулого року, ну, можна казати, що він стримав сепаратистів, я це можу погоджуватися, що він стримав, але так само, я думаю, їх могли стримати люди, які не є безпосередньо олігархами. Тому що все-таки Дніпропетровська область – це не Донецька, і настрої, які там були, вони не були ідентичними. Але менше з тим, це рішення було ухвалено, можливо, правильно в той момент, можливо, ні, але це не могло тривати вічно. Добре, він стримав місяць, два, три, але ж, ну, є якісь взагалі межі допустимого. А коли він прийшов до влади, він почав займатися, власне, тим, чим займаються олігархи, використовувати свою владу для власного збагачення. Коли Коломойський став губернатором, він отримав великий, високий політичний вплив. І він поставив свого Лазорка на керівника компанії «Укртранснафта». А Лазорко своїм рішенням спустив технічну нафту з системи нафтопроводу. Я не знаю, чи треба детально це описувати, чи цікаво це аудиторії, чи ні. В двох словах, нафтопроводи – це мережа труб, по яких качається нафта всередині країни і транзитом. І в цій мережі постійно перебуває нафта, тому що коли нафту качають, вона не є, як, знаєте, як вагон на залізниці, що він поїхав по всій країні. Тобто не так, що залили там 100 літрів нафти в Одесі і потім воно потекло по всій трубі, десь там вилилось в Бродах. Нафта заміщається постійно. Тобто ми залили 100 літрів в Бродах і витіснили 100 літрів в Одесі. Тобто немає транзиту фізичного, є заміщення постійної нафти. От, і цю технічну нафту всю систему випустили. І, відповідно, вона зараз порожня труба, тому що Коломойський хотів цю нафту переробити. Зараз цю нафту він частково переробив, потім він її замістив нафтою власного видобутку. Це не так важливо. Важливо в тому, що раніше ця нафта зберігалась в трубі безкоштовно. Але останні півроку ця нафта зберігається в трубі за гроші, які платяться державною компанією на резервуари Коломойського. За півроку це 300 мільйонів гривень, наприклад. Лише один епізод. Таких епізодів дуже багато. Я вважаю, і власне, коли ми з Мустафою в ефірі Громадського перше про це сказали ще в квітні минулого року, після цього Коломойський пішов відкрито, скажімо, нападати на нас образливо в ефірах, смски, інтерв'ю через своїх підлеглих в соціальних мережах і так далі. Оце була зав'язка цієї історії. А потім він вже перейшов межу, коли почав блокувати закон про кворум на зборах акціонерних товариств, щоб зменшити кворум на Укрнафті. Це інша історія. Зрештою, цей закон таки прийняли. І це сталося завдяки в тому числі нашому наполяганню. І я був серед співавторів цього закону перший раз, потім другої редакції. Зрештою, ухвалили редакцію урядову, але до якої залучалися підписанти першої редакції.
І тоді Коломойський відчув, ну, знаєте, такий безпосередній ризик вже втрати цього активу, він пішов захищати цю Укрнафту, використовуючи озброєних людей. Це була, мені здається, ну, його фатальна помилка, тобто він вже кинув виклик не просто там депутатам, не просто громадянам України, він кинув виклик президенту, тому що лише президент в державі має право використовувати силові підрозділи для захисту своїх, точніше не своїх, а державних інтересів. І я думаю, Порошенко просто відчув, що ситуація для нього закінчиться погано, тому що якщо він пробачить це, то завтра Коломойський захопить адміністрацію президента, він себе там номінує на президента автоматично, тобто скаже, що це тепер теж моє, бо Транснафта це ж не його підприємство, це ж державне, але він його так само захищав, використовуючи свою охоронну фірму. Тому Порошенко ухвалив єдине можливе правильне рішення, він його звільнив, і я не бачу якихось загроз в тому, що це сталося. Тому що, по-перше, і зараз і настрої в суспільстві інші, і люди побачили реальну ціну цьому сепаратизму. І головне не в цьому. Будь-який сепаратизм, він можливий лише за підтримки місцевим населенням. Тобто Донецьк, Луганськ сталися в тому числі тому, що ці люди були, ну, певною мірою втрачені для України, от, для національної ідеї і так далі. Вони багато років перебували в певному інформаційному середовищі, і ним було легко зманіпулювати. Але ми зараз не про це, а про те, що оця Дніпропетровська Народна Республіка, вона можлива лише в принципі, якщо підтримує місцеве населення цей сепаратизм. У мене тоді питання логічне. Тобто, для того, щоб це сталося, тоді місцеве населення має взяти ці нові прапори і сказати, що ми хочемо своєї незалежності. Але тоді вони мають бути готові до того, що в них буде другий Донецьк і другий Луганськ. Зруйновані дороги, школи, дитячі садки, лікарні, вбиті люди і свої якісь неадекватні військові підрозділи, розумієте, які будуть захищати вже це утворення, так зване незалежне. Тобто, ну, це абсурд, це в чистому виді був шантаж. Сказати, що відставка Коломойського спровокує якісь заворушення. Я в це ніколи, ну, і не вірив, і не міг просто думати, що це аргумент може бути. Тому досвід, як бачите, показав, його звільнили, ДНР там нова не виникла, в принципі, нормально все працює. Його наступний крок, звичайно, буде це йти в політику через якусь політичну силу. Я не знаю, чи він сам піде, бо він може дообратися на виборах мажоритарних, чи він через місцеві вибори буде впливати. Але, звичайно, він відчув смак цієї влади, тобто, коли перебуваючи у владі, ти от чому краще? Тому що як чистий олігарх, він дає гроші різним партіям, і ці партії використовують їх для власної розкрутки, а потім вже олігарх іде до цих там політиків, каже, тепер ухвалюй мої закони. Ну, це такий довгий шлях. От Коломойський відчув, що навіщо я буду давати гроші там якимсь політичним силам, я їх краще в себе вкладу і буду від свого імені захищати свої інтереси. І Я думаю, це неминуче все одно. І буде його партія балотуватися і на місцевих виборах, і на виборах до парламенту, але в її успіх я не вірю лише тому, що не може регіональна партія бути в Україні, знаєте, всеукраїнською. От у нас вже був досвід партії «Громада», Павло Лазаренко був не менш популярний в Дніпропетровській області, але були вибори 98-го року, на яких партія «Громада» набрала аж цілих 4,67%. При тому, що Дніпропетровська область дала їй майже 37%. Але всеукраїнський масштаб – це всеукраїнський масштаб. Не може регіональна партія бути всеукраїнською. Тому, можливо, партія Коломойського буде мати якусь підтримку там, 5, 4, 6%, але не більше цього. Будь ласка.